Дорогі українці, українки, кілька підсумків за цей день. Перша – фронт. Говорив сьогодні з головкомом загалом про ситуацію. Дуже вагомий результат – те, що російській армії не вдалося реалізувати їхню Харківську операцію. Максимально їх зараз стримуємо, знищуємо російські підрозділи, які заходять на нашу землю та тероризують Харківщину. Напрямок посилено, буде ще посилено. Була доповідь щодо донецьких напрямків, де найбільш важко. Працюємо над тим, щоб забезпечити більше резервів нашій армії. Зараз завдяки перемовинам і зустрічам у Франції ми маємо нові рішення для української оборони від Франції та Сполучених Штатів. Дякую, друзі. Є прогрес і по артилерії, включно з виробництвом в Україні снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять. Готуємо нову виробничу платформу. Буде також більше можливостей у нашої бойової авіації та РЕБ. Дякую Франції та Еммануелю особисто за його ініціативу та підтримку наших пропозицій щодо тренування наших воїнів та забезпечення бригад. Разом ми готуємо нову системну основу для тренування підрозділів української армії. Я хочу також зараз відзначити наші підрозділи, які за цей тиждень проявили себе найкраще в боях. Харківський напрямок, тридцять шоста окрема бригада морської піхоти, дев'яносто друга окрема штурмова бригада. Дякую вам. На Донеччині дякую всім солдатам і командирам п'ятдесят п'ятої окремої артилерійської бригади. Незмінно ефективні. І ще за результатами цього тижня є за що особливо відзначити воїнів ГУР, саме підрозділ «Група тринадцять» та спецпідрозділ «Шаман». Молодці. І наші воїни Служби безпеки України, Центр спеціальних операцій А, департаменти контррозвідки та військової контррозвідки. Дякую. Кожна одиниця знищеної російської техніки, кожна російська втрата – це плюс до гарантій нашої української незалежності. Ще одне. Продовжуємо максимально активну комунікацію з усіма партнерами на кожному з рівнів, які можуть допомогти. Перший саміт миру вже за тиждень. Попереду також і важливі зустрічі та перемовини з європейськими лідерами заради нашої стійкості, нашого захисту від російського терору.
Вже є домовленості з партнерами щодо додаткових систем П П О для України. Деякі з цих рішень спрацюють більш оперативно, частина ближче до осені. Я вдячний кожному лідеру, кожній державі, які дійсно практично нас у цьому підтримують. Вже майже підготовлені нові безпекові угоди для України. Зараз ці місяці – час для стратегічних рішень. Травень розширив наші можливості на полі бою, зокрема в далекобійності. Червень має дати посилення нашій дипломатії та стратегічним перспективам усьому тому, що може наблизити справедливий мир і дати більше сили нашому українському суспільству. Це буде. Слава Україні!